Високопатріотичним. Вочевидь, вам неодноразово доведеться звертатись до підлеглих, апелюючи до їхньої порядності, чесності, гідності. Але хто всерйоз сприйматиме ваші слова? Вам найкраще добровільно піти у відставку. Ви сподіваєтесь, що сьогодні під час голосування не буде двох третіх? Та це не має суттєвого значення. Ви плюнули в обличчя львівській громаді, голосуючи за продовження перебування окупаційних московських військ в Україні. І це зробили, до речі, не один раз. Чого варта ваша любов тільки до Георгіївської ленти? Орден Святого Георгія Побідоносця, заснований Катериною Другою, разом із названою Георгіївською стрічкою вручався, до речі, російським військовоначальникам за подвиги, пов'язані із захопленням чужих територій і утихомиренням народовизвольних повстань. Що символізувала ваша величезна, від скромності не помрете, стрічка Георгіївська на ластині піджака дев'ятого травня? Придушення руху опору УПА, мільйони українських політв'язнів, загнаних в ГУЛАГ визволителями, чи українців, яких насильно забрали в Червону армію і гнали на війну не за Україну, а за її кат? Чи ви не цікавитесь справжньою історією? Ви живете й далі в полоні чужих міфів. Як ви в такому зашореному стані збираєтесь керувати Львівщиною? Я знаю, що ви кавалер декількох орденів. Чи ці всі нагороди не обпікають ваші груди? Поверніть їх назад. Ви не гідні цих високих звань. Такі ордени, як за заслуги, слава на вірність вітчизні, не знаю, про яку вітчизну йдеться, за розбудову України імені Грушевського, та перший президент вже би перевернувся в могилі, якби знав, куди діваються його нагороди. Василь Михайлович, ви багатий чоловік. Ваші статки, за інформацією з інтернету, сягають п'ятсот сімдесят шість мільйонів доларів. Ідіть займатися бізнесом, у вас все добре виходить. Залиште нас в спокої. Якщо у вас є хоч крапля совісті, напишіть заяву за власним бажанням.
Дякую, Ярослав.